Готуємо чотирикілограмовий бургер. Для котлети нам потрібно два кілограми фаршу. Додаємо сіль та перець, калапуцяємо і формуємо котлету. Закидуємо в морозилку до повного замерзання. Поки котлетка замерзає, підготуємо гриль. Тепер кладемо на гриль нашу дубову котлетку. Робимо соус кетчунез. Нарізаємо помідори слайсами. Беремо двокілограмову булочку. Розрізаємо її навпіл. На низушечку ляпнемо кетчунез, потім хрустке листя салату, сирок, помідорчики і головний інгредієнт – запашна котлетка. І з'їдаємо це все в одну харю. Обов'язково спробуйте.